У мене для вас є дуже крута новина, якій я безмежно рада. Нарешті ми дочекались виходу нового серіалу в Україні. А тепер давайте детальніше про це поговоримо. Новий серіал називається «Молода» і його прем'єра відбудеться на новому каналі восени, тобто зовсім скоро. І так, про що ж він? По сюжету життя сорокарічної Ольги було безхмарним, поки заради молодої коханки її не залишив чоловік. Все б нічого, та всі сімейні заощадження колишній спустив на азартні ігри, залишивши жінку по вуха в боргах. Тож життєві обставини змушують Ольгу повернутися до роботи, яку вона давно кинула заради сім'ї. Вона намагається перезапустити свою кар'єру у видавничій справі, але на декількох співбесідах її відмовляють саме через вік. Та усе змінює випадкова зустріч із двадцятишестирічним хлопцем Дімою, який приймає Ольгу за свою однолітку. Тоді героїня вирішує переписати біографію, скинувши чотирнадцять років, і розпочати нове, юне життя. Завдяки новій біографії Ольгі вдається отримати бажану роботу. Тепер їй доведеться адаптуватися в юному віці, на новому робочому місці, але не забути про життя сорокарічної жінки. А також постаратися не втратити голову у стосунках з молодим кавалером Дмитром. Відчуваю, це буде дуже цікава історія. А ви як гадаєте? До речі, на цьому каналі я буду розповідати про всі нові українські серіали, також будемо разом їх обговорювати. Тож обов'язково підписуйтеся, щоб нічого не пропустити, та підписуйтесь на мій інстаграм, там теж дуже цікаво. До зустрічі!